Вітаю! Цей тиждень знову змінює правила гри. Можна позбутися ще більшої частини рутини, і про це все в цьому відео. Тому не будемо гаяти час та давайте починати. Трамп запускає Genesis Mission. Genesis Mission – це федеральна програма для прискорення наукових проривів за допомогою штучного інтелекту, яка має об'єднати державні суперкомп'ютери та дані США у єдину ей ай-платформу для прискорення наукових відкриттів. Міністерство енергетики штатів інтегрує сімнадцять лабораторій, щоб ей ай автоматизував гіпотези, симуляції та аналіз результатів у сферах енергетики та медицини. Для бізнесу це означає появу гігантського державного замовника та новий стандарт ей ай-інструментів для наукових команд. Flux два. На цьому тижні нам презентували Flux два. Що важливо знати? Ціни на ей пі ай значно менше, ніж в Nano Banana Pro. У моделі Flux два Pro три центи за перший мегапіксель, далі півтора, як і кожен референс. Їх, до речі, можна до десяти на один вхід. Модель має просунутий фотореалізм, поліпшена деталізація структур, освітлення, просторова логіка та фізика світу. Також покращена генерація тексту та ю ай. Але, незважаючи на всі покращення, на мій погляд, модель все ж таки поступається Nano Banana Pro. До речі, зараз на каналі цикл з п'яти відеотуторіалів за вашим запитом. Якщо хочете розбір саме вашої автоматизації, уся інформація буде у відео за підказкою. Але в двох словах пишіть свої ідеї в коментарях та я їх розберу. Візуальна примірка у Perplexity. Perplexity випустила Virtual Try-On на базі Nano Banana. Тепер ви можете створити свій аватар та приміряти одяг прямо у інтерфейсі сервісу. Claude Opus чотири п'ять. Anthropic тихенько викатили новенький Opus чотири п'ять. Модель стала розумніша та дешевша, непогані бенчмарки, а вартість впала приблизно втричі, але все ж таки коштовна п'ять та п'ятнадцять доларів за мільйон токенів. З'явився параметр Effort, це по суті бюджет міркувань. Модель стала краще стискати та підчищати контекст, тому довгі діалоги більше не ламаються. Також для Opus прибрали окремий ліміт. OpenAI запустили Deep Research для шопінгу. Це новий режим, який проводить повноцінне дослідження по товарах, враховує бюджет, читає огляди та порівнює моделі. Результати формуються без спонсорових позицій і базуються на сайтах, які дозволяють краулінг. Під капотом спеціальний ChatGPT п'ять mini, та він працює навіть краще, ніж можна подумати. Функція доступна одразу усім та на усіх девайсах. Перед святами майже без лімітів, навіть на безкоштовних аккаунтах, тож можете шопитись. Конфлікт Конгресу та тридцяти п'яти штатів через регулювання ей ай. У США загострюється конфлікт між Вашингтоном і штатами за контроль над регулюванням штучного інтелекту. Коаліція з понад тридцяти п'яти прокурорів вимагає не обмежувати право штатів ухиляти власні закони, попереджаючи про ризики для дітей, економіки та безпеки.
Паралельно команда Трампа просуває федеральні закони, тож бізнесу доведеться жити в умовах двох реалій. Зростання акцій Google після виходу Gemini три. Акції Alphabet дійшли майже до позначки в чотири трильйони доларів завдяки релізу Gemini три Nano Banana та на очікуваннях від власних чіпів та хмарного бізнесу. Ринок знову вірить у лідерство Google, тож помилки у ей ай-стратегії можуть дорого коштувати. Але з іншого боку, це не дуже дивовижно, враховуючи таку роботу. У відповідях є інтерактивні зображення, які пояснюють складні теми під час перегляду. Якщо ви наводите курсор на будь-який елемент, модель одразу покаже логіку, зв'язки та контекст. Можлива угода Meta та Google про купівлю чипів та реакція Nvidia. Meta обговорює багатомільярдну угоду щодо використання чипів Google у своїх дата-центрах та оренди їх потужностей. Мета – зменшити залежність від Nvidia і розширити джерела обчислювальних ресурсів. Для Google це шанс проявити себе як реальну альтернативу Nvidia на ринку хмарних ей ай-чіпів. На фоні новин про можливу угоду, Nvidia заявила, що їх джі пі ю на покоління попереду конкурентів, і вони залишаються єдиною універсальною платформою для усіх топ-моделей. OpenAI та переговори про новий кредит. Банки обговорюють ще тридцять вісім мільярдів боргу для партнерів OpenAI під будівництво дата-центрів, що робить угоду однією з найбільших в індустрії. Сукупний борг компаній, які будують потужності для OpenAI, вже наближається до ста мільярдів. Тоді, коли як сама OpenAI має довгострокові зобов'язання на трильйони в обчисленнях та енергії. Тому компанії дуже важливий попит на фронт'єр-моделі. Якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Якщо ви хочете не тільки слухати про цікаві ей ай-новини, а ще й впроваджувати кращі рішення у своїй автоматизації, у вівторок буде друга частина туторіалів за вашим запитом. Тому пишіть свої пропозиції в коментарях. Ну і звісно, залишайтеся зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!